Почнемо з термінів, чітких термінів служби. Скажімо, людина пішла добровільно, чи підписала контракт, чи мобілізувалася, і вона чітко розуміє, що вона віддає своє здоров'я, свої, свій час, умовно там три роки, чотири роки, окей, п'ять. Але людина чітко розуміє, що от пройде цей термін і його хтось замінить. Е, міняти немає ніким, чітких е, термінів служби немає. І, по-друге, немає чіткої якогось розуміння, коли все ж таки це закінчиться і який буде сценарій. Тому що оці от переговори сорок днів, дев'ять днів, там ще щось там, е, будуть якісь там е, результати. Цих результатів немає, тому що Ер Еф, вона не збирається припиняти війну, їй мирний план не підходить, вони вимагають, скажімо, якихось територіальних поступків від нас, зменшення чисельності військовослужбовців, відмова від НАТО, від Європейського Союзу і тому подібне. Тобто це неприпустимо для нас, тому що це, це, це звучить просто як капітуляція.